Всім доброго ранку! Вас вітає кафедра фармації Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми проведемо з вами зустріч у рамках Дня відкритих дверей і спробуємо презентувати нашу спеціальність 226 фармація, промислова фармація, для того, щоб ми могли розуміти, чим ви будете займатися протягом навчання в нашому університеті. До вітального слова я запрошую директора медичного інституту Яремчук Ольгу Миколаївну.
Доброго дня, шановні абітурієнти! Раді вас вітати на днях відкритих дверей нашого медичного інституту. Я думаю, що якщо ви обираєте спеціальність фармація, то ви прагнете до допомоги людям. Тут, на кафедрі, ви отримаєте не тільки теоретичні знання, але й ґрунтовні практичні навички щодо виготовлення ліків, їх технологій та як користуватися тими знаннями теоретичними з хімії, біології, фізики задля виготовлення тих чи інших лікарських засобів. Я думаю, що професія майбутня, професія фармацевта є дуже важливою у нашому житті. У період пандемії фармацевти не раз спасали життя людям та допомагали населенню не тільки України, а й за кордонів. Вітаю вас, що ви до нас сьогодні доєдналися. Бажаю вам отримати насолоду від отриманих сьогодні позитивних емоцій, які, сподіваюсь, кафедра фармації сьогодні нам предоставить. Да, такі дуже цікаві питання підготували. Я думаю, що будь-який досвід, навіть у такий складний час, буде для вас позитивним. Бажаю вам успіху при вступі і щоб ваша мрія здійснилася стати гарним фармацевтом або провізором.
Дякуємо, Ольга Миколаївна. Ну, під час підготовки до нашої сьогоднішньої зустрічі ми довго думали, як провести цю зустріч, бо все ж таки майбутня спеціальність фармація – це та спеціальність, яка потребує певних професійних практичних навичок. І, звісно, коли ми проводили наші дні відкритих дверей офлайн, то ми давали змогу нашим майбутнім абітурієнтам спробувати себе у ролі майбутнього спеціаліста фармації. На жаль, на сьогодні ми поки що не можемо це зробити, але ми прагнемо, ми маємо надію, що все ж таки ми вже навесні зможемо зустрітися і провести вас по наших аудиторіях. Ви зможете спробувати себе вже в ролі фармацевта як майбутнього спеціаліста. Але сьогодні ми спробуємо Поговорити з вами і проведемо таку невеличку вікторину. Що таке фармацевт і з чого він починає? Будь-який фармацевт під час навчання і під час підготовки до навчання завжди повинен розуміти певні аспекти хімії, бо хімія завжди супроводжує фармацевта під час його навчання і під час навіть вже роботи. Фармацевти доволі багато вивчають хімію, і тому ми сьогодні вирішили провести невеличку вікторину, де підібрали питання хімічного профілю, ну і навіть є таке вже фармакологічне питання, але воно таке більш на смікалку майбутніх спеціалістів. Ті абітурієнти, які будуть відповідати і приймати участь, звісно, що отримують від нас бонуси, які можна буде, солодкі бонуси, які можна буде отримати в деканаті медичного інституту, це я вже скажу вам згодом. Ну, якщо немає якихось питань, то я би спочатку розпочала, ми би провели з вами вікторину, а вже в кінці, якщо виникнуть питання, що стосуються подальшого навчання, вступу, то ми відповімо вам обов'язково. І хочу вам запропонувати, якщо б ну, було все, як то кажуть, чесно і прозоро, підіймати ладонь, якщо ви знаєте відповідь, і хто перший буде підіймати, той буде відповідати. Або якщо не маєте змоги, можете писати також нам в чаті, ми будемо відповідати. Домовились?
Так. <laughs>
Ну, мовчання теж знак согласия, як то кажуть. Так, добре, дякую за відповідь. Ну і тоді ми почнемо. Перше наше питання, і доволі уважно дивіться на нашу презентацію. Тут завжди є такі підказки, як то кажуть, скриті підказки. Якщо ви будете більш уважні, то ви обов'язково будете відповідати. Ну і перше наше питання, треба визначити елемент. Дивіться, це така історична довідка. У 1811 році кіт французького хіміка ну, дошколяв своєму хазяїну, він стрибнув на стіл, зіштовхнув з підлоги посудину на підлогу, яка стояла біля нього, і в цій посудині перебував спиртовий розчин золи морських водорослей. Це таке головне, що треба розуміти, да? І я думаю, десь у вас там вже певні є думки, а в іншій сірчана кислота. Після змішання рідин з'явилась хмара синьо-фіолетового пару. Як ви вважаєте, який елемент утворився?
Так, першим була Яна. Будь ласка, Яна.
Можливо, йод.
Можливо, йод, звісно, це був йод. Вибачайте, немає супроводу і барабанної дробі, <laughs> але це був йод, і я вас вітаю з першою правильною відповіддю. Як бачите, немає нічого складного, да, треба трошечки розуміння. Йдемо далі. Далі таке питання вже більш стосується фармакології, але воно доволі цікаве. Про препарат, який на сьогодні вже існує більше 150 років, і на сьогодні ще з часів Гіппократу використовувалось, але з часів Гіппократу використовували, звісно, що рослини. Да? І Гіппократ готував відвари з кори та листя верби і лікував цими відварами головний боль та ліхоманку. Ну і ключовою фразою тут є те, що активним інгредієнтом екстракту верби був саліцин. Да, потім були довгі роки синтезу, поки не було визначено і создано чисту хімічну субстанцію, яка була стабілізована і яка була більш безпечна, бо до того ще були ці субстанції, вони давали велике ушкодження з боку шлунково-кишкового тракту, і після того, як коли вже отримали цю хімічно чисту субстанцію, почали виготовляти лікарський засіб на її основі. На сьогодні, я бачу вже, да, Яна перша підняла руку. Зараз я хочу все ж таки закончити. На сьогодні цей лікарський засіб і досі використовується, ми його використовуємо, я думаю і вважаю, що ви його випробували. Бачите, вже всі троє знають відповідь, це дуже добре. <laughs> Ми використовуємо його як жарознижувальний засіб, як болезаспокійливий засіб, як протизапальний засіб. І останні декілька десятків років цей засіб обов'язково використовується у хворих з ішемічною хворобою серця для попереджання інфаркту міокарду. І все ж таки Яна була перша, то надамо їй право відповіді. Що ви вважаєте, це був за лікарський засіб?
Аспірин.
Аспірин, так, звісно, це був аспірин. Аспірин це препарат з великою історією. Можна подивитися, як він виглядає. Міжнародна непатентована назва цього лікарського засобу – кислота ацетилсаліцилова. Так, аспірин виглядав у 1899 році. Перша компанія, яка мала патент на виготовлення цього лікарського засобу, це була компанія Bayer AG, вона і досі виготовляє. Зараз вони більше виготовляють і позиціонують себе як впровадження аспирина як препарата кардіо, да, з певним дозуванням у 1899 році це був флакон і порошок. Лише пізніше вже з'явились таблетовані лікарські засоби. І ми продовжимо далі. Так, Яна дуже молодець, велика молодець, але давайте так всі будемо швиденько відповідати. Якщо всі будуть відповідати, то всі отримують від нас винагороду обов'язково. Далі питання може бути складним, але я вважаю, що ви з ним справитесь. Дивіться, європейці, вони захопляли, да, великі території тропічних країн, але коли вони приходили на ці території, вони вмирали від малярії. Згодом вони дізнали, ну, мається на увазі європейці, да, у 1633 році вони дізналися, що перуанські індійці лікуються від малярією корою якогось дерева. До речі, це дерево намальовано. Можливо, ви не так часто зустрічаєтесь. І питання, яку назву має ця рослина? І Дмитро у нас був першим. Дмитро.
Ну, це в нас хінне дерево.
Це хінне дерево, звісно, це хінне дерево. Використовували індійці кору цього хінного дерева, да, в чистому вигляді, і тим самим мали гарну профілактику від захворювання малярії. На сьогодні ми маємо препарати, ми маємо навіть і доведена вже дія хінину на серцево-судинну систему, да, хінин має протиаритмічну дію, але головним і первостепенним це ж було все ж таки лікування і профілактика малярії. Добре, дякую за відповідь, і ми йдемо далі. Далі питання, що стосується якогось металу. Цей метал з'явився на землі більше 6 тисяч років. Його використовували як прикраси і цінували ще єгиптяни. Але ми знаємо і на сьогодні, і тоді вже людство знало, що цей метал має певні бактерицидні властивості, і ці бактерицидні властивості і досі використовуються в медицині. Коли ще не було антибіотиків, лікарі виписували ліки з частинкою даного металу. Марія була перша, я побачила, але я все ж таки хочу дорозказати. Да? На сьогодні <clears throat> ми маємо препарати, до складу яких входить даний метал. І на сьогодні все ж таки з появою інших антибактеріальних препаратів трошечки відійшли від використання даного металу, але використовують надалі в медицині для виготовлення певних інструментів. І Марія в нас була перша, цей метал має назву
Срібло.
срібло. Так, це було срібло, було і є. На сьогодні виготовляються в екстемпоральній рецептурі, навіть на фармацевтичній промисловості є такі препарати, субстанції, як протаргол і каралгол, да, виготовляються розчини для наружного застосування, є краплі для назального нанесення, які мають у своєму складі срібло. Дуже гарно, дуже вам дякую. І в мене є ще одне питання, але тут ви зараз підготуйтесь, бо я маю надію, що ви бистро визначите відповідь на це питання, дивлячись лише на один малюночок. Дивіться, за деякими дослідженнями первісні люди мали здатність самостійно синтезувати цей вітамін, як це спостерігається у багатьох тварин. Проте з часом властивості людського організму були втрачені, і тепер нам доводиться приймати цей елемент з їжею. Відомо, що в перці чилі міститься у 400 разів більше цього вітаміну, ніж у цитрусових. І я прошу назвати цей вітамін. Перша була, мені здається, Яна, але всі підняли руку, і я прошу вас назвати цей вітамін разом. Це
Це.
Вітамін С.
Так, це вітамін С. Ми вважаємо, що його все ж таки більше в цитрусових, да, і завжди ми асоціюємо, що цього вітаміна багато в цитрусових, але, як бачите, факти, вони свідчать трошечки про інше. Я дуже вам дякую за ту активну участь, що ви приймали під час цієї вікторини. Маю надію, що вам сподобалось. Обов'язково ви всі зможете отримати свої подарунки. За подарунки ви можете звертатися, ну, або особисто до мене, або можна буде їх забрати в деканаті медичного інституту, який зараз розташований в університетській клініці на другому поверсі, це вулиця Воєнна, трошечки нижче нашого головного корпусу, якщо ви місцеві. Ну і наприкінці я хотіла би все ж таки запитати, чи є у вас питання, які би стосувалися нашого з вами подальшого контакту, да, і можливого вашого вступу. Я з радістю на них відповім.
У мене є питання стосовно підготовчих курсів. Чи взагалі будуть проходити в цьому році підготовчі курси для вступу?
Ну, підготовчі, дякую за питання. Підготовчі курси кожного року проводить наше підготовче відділення, але воно починає працювати трошечки згодом вже після Нового року, і це буде обов'язково анонсовано ну, в всіх соціальних мережах. То планується, звісно, підготовчі курси обов'язково, поки що будуть, звісно, що відвідування онлайн, але додаткова інформація з'явиться і на офіційному сайті нашого університету, і во всіх соціальних мережах. Чи є ще питання?
Так, я хотіла запитати, а якщо все ж таки навчання онлайн, то на якій платформі воно буде відбуватися? І взагалі як це буде відбуватися?
Ну, дякую. Платформи, які ми використовуємо, це основні наші дві платформи. Перша – це Zoom, щоб контактувати з студентами під час навчання, проводити лекції, спілкуватися, бачитись і відповідати на всі питання, і, звісно, що проводити опрос студентів. І друга у нас платформа – це платформа Moodle, на якій розташовані завдання, де відбуваються тестування студентів, де є література, де є робочі програми і все таке інше. Але про це ви ознайомитесь вже коли зустрінетесь і прийдете до нашого університету, вступите до нашого університету, кожен отримує свій логін і пароль для подальшого навчання і можливості працювати на цій платформі. Звісно, що все це відбувається безкоштовно. Є адміністратор, який керує цей процес, і куратори, які будуть доводити до вас цю інформацію. Чи є ще питання?
А що стосовно стипендії?
Що ж,
Стипендія? <laughs> Марія, дуже цікаве питання. Ну, на сьогодні, ви ж розумієте, ну, доволі важкий стан, да, в країні, але все ж таки є певна категорія абітурієнтів і майбутніх студентів, які мають змогу навчатися безкоштовно. На сьогодні це все ж таки діти учасників бойових дій та військовослужбовців, діти загиблих батьків під час російського вторгнення. Ну, є ще інші категорії, є переселенці з окупованих територій. І те, що стосується стипендії, ну, для того, щоб мати стипендію, то все ж потрібно все-таки мати високі бали, по-перше, в навчанні і при вступі.
Але є поняття соціальної стипендії, це вже розглядається і міністерством, і даються настанови, і керівництвом університету, і соціальні служби працюють в цьому напрямку, то вже ви будете стикатися безпосередньо під час навчання, вам будуть доводити цю інформацію, і вона буде змінюватись відповідно до чинного законодавства. Бо на сьогодні, ну, ви розумієте, що законодавство змінюється доволі швидко, але всі швидко реагують на ці зміни.
Хочу додати, що наразі стипендія академічна 2000 гривень, а підвищена 3000 гривень. То якщо ви вмотивовані, маєте високі знання і ви є на вершині рейтингу вашої групи, то ви можете отримувати навіть і підвищену стипендію, та яка є доволі вагомою.
Чи є ще питання?
Ну що ж, чи буде проводитись стажування і де?
Оце може Ольга Миколаївна, бо ми наразі є у нас співпраця з іншими університетами.
Угу. Угу. Значить, у нас є співпраця з університетами Німеччини, це університет Саарланд, є співпраця з університетом Свонсі, це Уельс, Велика Британія, є співпраця з університетом Норвегії та Польщі. В Польщі місто Слупськ, теж гарний університет. Але студенти медичного інституту, от наразі двоє студенток знаходяться у Свонсі на піврічному стажуванні, отримують по 500 фунтів стипендію, займаються науковою діяльністю, учбовими заняттями. Викладання ведеться англійською мовою, тому якщо у вас дуже гарний рівень англійської мови і ви вмотивовані задля поїздки по програмі, наприклад, Erasmus+, то ви подаєте питання, подаєте документи, заяву відповідну та довідки про те, що ви є студентом до міжнародного відділу, проходите, маєте бажання і пройдете конкурсний відбір, то ви можете поїхати на стажування на півроку до університету, будь-якого університету, з яким у нас є договір або підписаний меморандум.
Ну і там, щоб відповідно були спеціальності, да, про те, щоб проходити.
Так, запрошують саме медиків, фармацевтів. От, зараз дуже багато попідписували таких договорів, тому я думаю, що можливість така є, і чому ні?
Дякуємо.
Чи є ще питання?
І є ще питання щодо магістратури. Чи вона є у фармацевтів?
Дякую. Доволі болюче, на жаль, питання на сьогодні. Ну, те, що стосується нашого університету, ми поки що не маємо ліцензованої спеціальності другого рівня вищої освіти магістратура. Поки що припинена робота в цьому напрямку, ну, пов'язана в першу чергу з тим станом, в якому ми знаходимося. Але ми маємо надію на відкриття спеціальності. Якщо ви хочете подовжити навчання, розглядаєте, то да, після того, як ви отримали в нас ступень бакалавра фармації, ви маєте право продовжити навчання в магістратурі, і ви маєте право вступити вже на четвертий курс або запропоновані скорочені терміни навчання. Якщо це денна форма, вона так і складає 2 роки, якщо це заочна, то додатково 2,5 роки після нашого бакалаврату, ну, будь-якого бакалаврату, то в общій сумі ви не втрачаєте нічого, тобто можна, звісно, було навчатися з першого по п'ятий курс в магістратурі, заразом і мати диплом, а можна після отриманого диплому бакалавра вже мати професію, да, вже мати здатність працювати, і це на сьогодні, ну, мені здається, для сучасної молоді теж важливо, да, мати змогу працювати, ви йдете, вже працюєте в аптеці, но при этом можете додатково навчатись і отримувати магістратуру. До речі, наші випускники, цьогорічні випускники, 5 вступили в Національний фармацевтичний університет, вони потрапили в одну групу, навчаються і всі дуже задоволені тим, що вони подовжили своє навчання і будуть мати вже вищий ступень, другий рівень вищої освіти, магістерський. Але вже провізорів у нас немає, вони будуть фармацевтами. На сьогодні вже змінились кваліфікаційні дані і немає такої кваліфікації, як провізор, є кваліфікація фармацевта, є кваліфікація асистент фармацевта. Але напрямки, ми працюємо в напрямки відкриття магістратури в нашому університеті. Я думаю, що трошки згодом все буде. Я вичерпно дала вам відповідь. Чи є ще питання?
Так, дякую.
Дякую.
Так.
Так, ну, хлопці і дівчата, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали до нас, за те, що ви прийняли участь у нашій вікторині. Маю надію, що ви або ваші друзі, колеги, ви обов'язково надасте їм цю інформацію. Можливо, якісь родичі, крім вас, теж захочуть вступати. Ми будемо раді вітати вас в стінах нашого університету.
І зробимо все можливе, щоб ви отримали омріяну спеціальність і при цьому дуже гарно проводили час. Але, звісно, що є певні умови, хочеться, щоб навчання було офлайн, тому ми маємо надію, ми віримо в ЗСУ, все буде Україна. Я дуже дякую вам за нашу зустріч, бажаю гарного вам дня і відпочинку.